Buscando como un loco por el mundo y sin ti ya no aguanto un segundo. Alguien venga, dígamelo ya, si la quito por aquí o la quito por allá.
Танець – це користь для душі і тіла, особливо, якщо це запальна латина. Захоплюючі мелодії, під які неможливо встояти на місці, яскраві костюми, позитивна енергетика і море вражень. Добре це знають вже і в Ужгороді. Тут вже чимало місць, де вчать рухатись під запальні мелодії країн Латинської Америки.
Я з дитинства танцюю і завжди хотіла, коли була маленькою, там бачила себе тренером, вчителем. Ось, і така потрапила можливість, що можна зробити свою школу. У мене було своє бачення, своя ідея. Тобто, щоб всі люди, які мають бажання відкрити для себе світ танцю, ось, могли прийти, знайти себе, знайти свій танець і отримувати насолоду, задоволення, розвиватись, танцювати для себе, для свого здоров'я, для своєї краси. На початку у нас було більше хобі-групи для дорослих, а тепер у нас вже іще є напрямки для діток, для маленьких і для підлітків. В основному це сучасні танці, це хіп-хоп, але ми даємо як основу класику. Подружки за п'ятдесят років приходять і вже танцюють більше двох років, тобто це вже їхній як спосіб життя теж. Приводять своїх колег по роботі, приводять своїх чоловіків. Ось. І потім їм навіть більше подобається чоловікам ходити. Вони зацікавляться танцем, питають, як то робити правильно, як то.
Побутує думка, що латинські танці – заняття виключно для молодих дівчат, оскільки вони досить швидкі. Але це не так, кажуть хореографи. Займатись можуть жінки середнього і навіть старшого віку, а також діти. Чоловіки теж відвідують заняття і отримують неабияке задоволення.
Подобається цей стиль танцю. Ну, мені завжди подобалися спортивні бальні танці. Я пробувала себе і ем, в інших танцях, наприклад, контемп, але найближче мені до душі підходить саме цей стиль. Улюблений танець – це сальса. Він дуже запальний, веселий і ем, дуже легко танцювати з партнером, скоординувати рухи і так далі.
Латиноамериканські танці мають чимало підвидів – це і сальса, і бачата, самба, румба, джайв і ча-ча-ча.
Ну, із всіх танців мені найбільше подобається сальса, е, тому що це такий танець, його можна танцювати під будь-яку музику, навіть десь там, не знаю, на пляжі. Я не уявляю, уявляю собі це на пляжі, там всі люди танцюють сальсу.
Той, хто завжди мріяв побувати на справжній латиноамериканській вечірці із яскравими костюмами, танцями та чудовою атмосферою, має таку можливість в Ужгороді. Тут часом проводять тематичні вечори.
В танцювальній студії також проходять вечори е, танці, тобто е, ми збираємося і приходять, звичайно, і хлопці, і ми танцюємо там сальса, бачата, самба. Ну, це як звичайний урок, е, це можна сказати, як вечірка, ми святково вдягаємося, ну і танцюємо за свого задоволення.
Танці – це те, що продовжує життя, сприяє підтримці загального тонусу, а також це чудовий антидепресант. Танець – це маленька модель життя в декількох хвилинах зі своїми емоціями та переживаннями. Це не тільки прекрасне володіння своїм тілом, це стан душі, переконують хореографи.